Вимагаємо, звернення передаємо, нам депутат до нас виходив, всі, всі піднялися, як ми підняли, ну нам реклами не треба, а в нас це єдина вимога, повернути наших, замінити, вони вже вони сходять з ума, розумієте?
Другий варіант теж від руки. Це саме від руки пише. Є ще кого писати сюди?
Тобто ви передаєте листа президенту і
Все? Ракетна все.
І голові Верховної Ради, і в Міністерство
Значить, я перепи...
І
дублюю, да?
оборони.
Я дублюю другий екземпляр.
да, дублюйте.
е, назвіть себе, будь ласка.
Марченко Наталія Леонідівна.
Ви звідки?
З Рокитна. Рокитнянський район. Ну, у нас Біла Церква, тут Кагарлик, Володарка, Тетіїв. Е, Вони всі, ми Ржищів, це вони всі в цій сімдесят другій Білоцерківській бригаді знаходяться. Вони розкидані, де конкретно, ми навіть не знаємо конкретно, де вони там кожний де точно.
Донецький аеропорт, Ніжне,
Ні, ну так, Донецьке, Сніжне, Амвросій,
Ні, ми знаємо, що
Амвросіївка, гора Карачун, всі хлопці там.
ми знаємо, а де точно, ми не знаємо. Ну вони там усі, розумієте.
А зв'язок з ними є?
є.
Зв'язок СМС.
Мобільний.
Буває є, буває буває є, буває й немає.
Буває немає, буває поза
Рано приходить смс, вночі вони стоять, не сплять, ліг спать, перезвоню. Ввечері вчора п'ять разів чи шість набирали, зв'язок пропадає. Єдине, чуємо голос, що там
А хлопці щось розповідають про ситуацію?
хлопці, все нормально, хлопці.
Кажуть, все
Нічого вони не,
Все
нормально.
Хлопці
нічого вони не
нормально.
матерів
Як
розповідають.
бережуть.
настоящі мужчини держаться і менше
Це, це таємниця, вони не
Десь,
балакають.
розказують.
десь щось, ви звід, ви хто представник?
І менше слухайте телевізор.
Слухайте. Ви хто? Вони розповідають, десь щось десь просочиться, знаєте, вже не, вони мовчали до цих пір. Кабачки збирають, варять у воді, їдять кабачки по городах.
Збирають дощову воду, щоб їсти зварити.
І напиться.
То як їм нормально, води нема напитися, то нормально, як ви вважаєте?
Ті, що в аеропорту, вони теж
Ну, кругом.
А мой сын отравился, и не было лекарства даже, чтобы ему оказать помощь.
закриті.
Он три дня лежал, и температура была, что бывает при отравлении, вот то с ним было.
Коротше, в кого е, інсульти, апендицити на місці прокапались і все.
А отравился водою.
І служать далі. Це де таке бачене, де це взагалі. Та морально люди не витримують, розумієте? Яка Україна велика, всі є желаючі, бажаючі гроші такі заробляють. І їх не беруть, а наших, як, як кажуть, козла відпущення.
Як котів позабирали.
І скільки вони там знаходяться зараз?
Позабирали і не пускають.
Чотири місяці, чотири місяці діти там.
Ну, четвертий місяць пішов.
Без ротації, так?
Без ротації.
Без ротації, да.
Ніхто нам її не обіцяє.
Ніхто нічого.
Сказали, що ротації не буде. От ми просимо, щоб хоч чуть-чуть нам.
Ось ж ми ж писали числа мобілізації.
Да, ми ж дату указуємо, дивіться, двадцять, двадцяте третє, одинадцяте третє, двадцять восьме третє.
Березень.
Це березень місяць.
Березень і пішло.
Сьогодні у нас
двадцяте.
Дівчатки, пиши другий.
Пише, пише Лесь, бо їм треба це.
А скажіть, вони добровольці а, чи призвані?
прийшла повістка через воєнкомат кожному, і кожний пішов по повістки, щоб не...
И сказали на сорок пять дней.
Мені, на, моє, моїй дитині сказали десять днів тільки. Він попав під мобілізацію зразу, і все.
А зарплатню вони отримують?
А когда их туда собирали, в Донецк, то им даже не сказали, что их туда везут. Посадили в поезд и отправили.
А зарплатню вони отримують якусь?
До наших, допустим, зарплатня не доходить. Чого не доходить, бо туди не можна
Так, вони получають дві, дві з половиною до трьох тисяч. Якщо це можна для когось це зарплата у таких діях і в таких ситуаціях, то я, це, це я не рахую, що це зарплата.
Хай хіба та зарплата йде.
Не знаю, не.
Сторожа получають таку зарплату, сидять вдома і під, жі- біля дітей, біля жінок.
Я теж таку зарплату получаю, дві тисячі триста гривень.
І я, ну, ну,
Ну, а сын мне говорил, тысячу триста им дают.
Ото що.
а в бойових діях участь брати, то це я... Да. Ми всі роз- знаємо, що це не зарплата для таких людей. Хай условия, я розумію, там, це воєнні условия, ну,
А какие же
Які
зарплата.
военные условия? Дождь идет, они мокрые.
условия? Ні їсти, ні нічого, ні води. Хто зараз п'є дощову воду? А вони мусять.
Дякую.